Тема сьогоднішнього уроку – проростання насіння. Лише в небагатьох рослин насінина здатна проростати відразу після дозрівання. Насіння більшості рослин навіть за сприятливих умов певний час не проростає, бо перебуває у стані спокою. У цей час у насінні процеси обміну речовин, зокрема дихання, майже припиняються, а вміст води становить не більше як 10-15%. Тривалість періоду спокою у різних видів рослин неоднакова – від 3 тижнів до кількох місяців і навіть років. Для того, щоб пришвидшити вихід насіння зі стану спокою, його певним чином обробляють. Так, насіння яблунь, груш, вишень, слив витримують у вологому піску за зниженої температури до 90 діб і більше, залежно від виду рослин. За цей час у насінні відбуваються зміни, завдяки яким вона набуває здатності до проростання. Іншим способом виведення насінини зі стану спокою є ушкодження її оболонок, що відкриває доступ воді та повітрю до зародку, наприклад, конюшини чи люцерни. Часто насіння зі стану спокою виводять, обробляючи його біологічно активними речовинами, тобто фітогормонами. Проростання насінини – це розвиток та вихід з насінини назовні проростка. Проростком називають рослину з моменту проростання і до формування перших справжніх листків. Після виходу насінини зі стану спокою для її проростання потрібна сукупність певних умов. Достатня вологість, кисень, певна температура, а для деяких видів ще й світло. Для проростання різних видів рослин потрібна різна температура. Наприклад, насіння озимої пшениці починає проростати за температури від 0 до плюс 2 градусів Цельсія, а теплолюбних кукурудзи та перцю від плюс 8 до плюс 10 градусів Цельсія. Потрапляючи в сприятливі умови, насінина вбирає воду і бубнявіє. Водночас активується її дихання. Запасні органічні речовини переходять у доступну для споживання зародком форму. Наприклад, нерозчинний крохмаль перетворюється на розчинні цукри. Частина цих речовин витрачається на забезпечення зародка енергією, частина на утворення речовин, необхідних для поділу і росту клітин. Спочатку проростає зародковий корінь, потім пагін. Корінь прориває насінну шкірку та росте вглиб ґрунту, а пагін спрямовується до його поверхні. Перед сівбою людина має визначити час висівання, глибину загортання насіння, а також перевірити його на схожість.
Оскільки під час зберігання насіння частина зародків може загинути через ураження шкідниками, пересихання чи інших причин, перед сівбою його треба перевірити на схожість. Схожість насіння – це його здатність до проростання. Для перевірки схожості відбирають певну кількість насіння і висівають, наприклад, в теплицях. Якщо відсоток проростків буде низький, то уже насіння потрібно замінити, бо існує небезпека не отримати врожаю. Час сівби визначають з урахуванням умов, необхідних для проростання насіння того чи іншого виду. Зокрема, холодостійкі види, наприклад, овес чи горох посівний, висівають раніше, ніж теплолюбні, наприклад, огірки, дині, помідори. До того ж, у південних районах певні культури висівають раніше, ніж у північних. Отже, для будь-якого виду сільськогосподарських культур визначено час сівби в тих чи інших районах країни. Проте щороку слід враховувати конкретні природні умови. Деякі рослини в певний період розвитку потребують дії низьких температур, наприклад, жито, ріпак. Рослини, у яких плодоношення можливе лише після перебування в умовах низьких температур, називають озимими, тому їх висівають під зиму. Проростки таких рослин зимують під снігом. Насіння рослин, які квітнуть і плодоносять без попереднього впливу низьких температур, висівають навесні. Їх називають ярими, наприклад, ярий ячмінь, просо, гречка, горох, кукурудза і так далі. Ще однією умовою проростання і отримання високих врожаїв є оптимальна глибина загортання насіння. Навіть за своєчасного висівання, але недостатньої глибини загортання насіння може підсохнути і не прорости через нестачу вологи. А занадто глибоко загортання насіння проросткам важко пробитись на поверхню ґрунту. Крім того, з глибиною у ґрунті зменшується вміст кисню, необхідного для дихання проростків, тому сходи можуть бути ослабленими.